Добрий день. Покажу, яка у мене краса росте під двором. Отакі нарциси вже квітують. Цю холодну ніч вони стійко пережили. То у нас і будинки знаходяться дуже близенько один до одного, через що трішки вони в укритті. Піонки, жовті ранні нарциси, ну і некрашений тин. Був задум його пофарбувати, але не вийшло так, як я хотіла. Фарба, яку ми купували з осени, планували пофарбувати, осени не вибралися до цієї справи, а до весни фарба прийшла в непридатний стан. Вона згусла, ну, взагалі стала непридатна. Ми фарбували забор не фарбою, а, як то кажуть, пропітка для деревини. Вона потребує повторного проходження цією пропіткою. Стоїть вона добре, колір не втрачає, колір дуб. Ну, це такий вигляд вона має. Зараз покажу. Товариш головний агроном вилизується. Я, звичайно ж, не наважилася повністю викинути фарбу. Я її використала в такому місці, де не надто кидається в очі. Ось тут пофарбувала я. Зовні зовсім схоже на те, як воно в оригіналі. Ну, але ж не береться до рук. А була як мокре, то до рук бралося. Це водорозчинна фарба. Чи фарба, чи пропітка. Ось такий в мене вийшов казус. Розход її досить малий. Мені літрової банки минулого разу вистачило повністю, щоб пофарбувати весь забор. Ну, це такий забор попереду хати, оце вистачило повністю на все. Тут я вже натягувала, а на ту частину повністю вистачило. Лягає дуже тонким слоєм.
Нічого, придбаємо новеньку, свіженьку фарбу. Там на фарбі не можна й претензії пред'явити заводу виробнику <clears throat> або торгівельній мережі, тому що на фарбі було написано, що температура зберігання від плюс 5 до плюс 30 градусів. Взимку вона знаходилася відносно в теплому приміщенні, мінуса там не було, але була температура нижче, ніж плюс 5. От і маємо результат. Ну що, ми його виправимо, придбаємо нову фарбу і пофарбуємо. А це прийшли мої трошки квіточки підрівнять, курочки. Прийшли напастися на зелененьку травичку. Квітам дуже шкоди вони не роблять ніякої. Побігли. Побігли. Там краща трава. Свіжіша. А це два господарі. Один господар лівенський ситцевий, а другий господар полтавський глиняний. Оцей, котрий з біленькими цятками, це лівенський ситцевий. А отой рудий з чорним хвостиком — це полтавський глиняний. Ось такі в мене два господарі. А це все їхнє царство. А це товариш головний агроном і наша пуля красуня, яка вже змерзла. Ніхто ж її не примушував іти. Можна було спокійно сидіти в хаті. Ні, без неї ж нічого не зробиться. Обов'язково їй потрібно йти. Ну, все добре. До побачення, всього гарного і доброго. Підписуйтесь на мій канал. До побачення.